На Прикарпатті платники впоралися зі своїми податковими зобов'язаннями. За підсумками першого кварталу регіональний бізнес старанно вніс обов'язкові платежі до державного та місцевих бюджетів. Актуальність своєчасних бюджетних надходжень полягає в тому, що це пряме фінансування Сил оборони.
Зокрема, за перший квартал планується залучити до бюджету майже 7,4 мільярдів гривень. З цієї суми майже 2,5 мільярди направляється до державного бюджету, 2,3 мільярди гривень до місцевих бюджетів області і 2,6 мільярдів – це єдиний соціальний внесок. Від доведених завдань очікується залучити на 600 мільйонів гривень більше.
ДПС відзначає позитивну динаміку сплати також місцевих податків та зборів, а це реальне забезпечення фінансової стабільності територіальних громад. Маючи бюджетні кошти, ОТГ спроможне реалізовувати соціально-економічні програми на місцях, утримувати соціально-побутову інфраструктуру і сприяти боєздатності української армії.
Що стосується забезпечення наших місцевих громад, то до місцевих бюджетів планується залучити, як я вже говорила вище, 2,3 мільярди гривень, що на 146 мільйонів гривень більше, ніж недоведені розписи місцевих бюджетів, в тому числі до обласного бюджету майже 355 мільйонів гривень, що на 12 мільйонів гривень більше до доведених завдань. Хотілося б висловити сьогодні щиру подяку тим платникам податків, які добросовісно сплачують податки, тому що ми розуміємо, що кожна сплачена гривня – це не лише фінансова стійкість нашої держави, але є важливим кроком у зміцненні національної обороноздатності нашої країни. Тому важлива кожна гривня, яка сплачена до бюджету.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.